Дуже багато зараз дітей перемішано з різним досвідом і з різними контекстами. В класах дуже стомлені і вигорівші вчителі, тому що вчителі – це теж ті люди, які можуть втратити або чоловіка на фронті, або сина на фронті, і у них просто немає ресурсу вигрібати ото все, з чим приходять діти, з точно такими самими зниклими безвісти батьками, з переїхавшими і, ну, родинами і так далі.
Так.
Хочеться, щоб ми, правда, більше про це говорили, не про освіти, не про оцінки. Настільки вже ми стоїмо на тому приділі, коли це вже має відійти у, у якось на другий план, і нам треба говорити про те, з чим діти приходять в школу, як вони один одного підтримують, як ми можемо вчителя підтримати, як може система освіти взагалі стати підтримуючою, тому що це на багато років, на багато років наперед, на десятки років.
Угу. І як ми один одного можемо зцілити, в тому числі.
Так, і як ми можемо дійсно один об одного посцілюватися, по, по, якось по, дійсно побути один в одному.